399 гривень одна пара жіночих таких снікерсів, черевичок, кросовок. Вони у нас такого дуже класного, такого сірого кольору зверху. Це екошкіра зверху, всередині шкіряна устілка, і вона така, от така м'яка, Food Flex, наче як Memory. Така у них буде підошва класна, дуже така гарне щеплення з поверхнею. І ще в лоті будуть ось такі снікерси жіночі. Вони будуть білі з бежевим або білі з рожевим. Ось така в них підошва. Вони також верх з екошкіри, всередині текстиль. В лоті 10 пар, 3990 коштує лот. Значить, по розмірах 36 один. Це буде у нас або такий, або з рожевим. 37 у нас буде 4 пари. Це дві ось таких і дві сірих. Одна буде в коробці. 38-х одна пара сірих. І 39-х 4 пари сірих. Одна може бути в коробці, решта без коробок. Значить, лот 3990, таких лотів у нас є десь приблизно 4. Замовляйте у наших менеджерів. Заробляємо разом.